Всім привіт! Ось такий вийшов у нас будиночок для осмій. Залишилось тільки заповнити нижній відділ. Сюди хочу накидати різних шишок, всяке таке. Ну, це треба ще буде в ліс з'їздити, а так вже все готово перед заселенням осмій. Саме було проблемно нарізати оці трубочки, але, як ви бачите, вони всі рівненькі, гарненькі. Тому, думаю, все буде добре, осмії сюди заселиться. Будемо на днях вже знімати стрічку чорну, заглядати до сімей, скорочувати їх, утеплювати їх, бо в нас вже на десь через два-три дні планується плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, це буде повний обліт сто відсотків. Подивимось, у кого скільки підмору. Ну, будемо робити першу весняну ревізію. Тому, я думаю, десь в середу або в четвер вийде відео щодо цього.